Премудрість прості, вислухаймо святе Іван діями, русі. Духові твоєму, Від Матея святий Іван читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, <кхух> сказав Господь, людям, що до нього прийшли. Гори вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків і. Прикрашайте над гробки праведних і кажете, якби ми жили за батьків наших, ми не були б причетні з ними крови пророчої. ви таким чином, самі признаєтеся, що ви сини тих, які убивали пророків, доповнюйте мірку батьків ваших, змії гадюче кодло, як ви можете уникати пекельного засуду. Тому то посилаю до вас пророків, мудреців і книжників, ви деяких з них уб'єте, розіпнете, а деяких бичуватимете у самих синагогах і гонитимете з міста в місто, щоб таким чином упала на вас уся кров праведна, пролита на землі від крови праведного Авеля до крови Захарії, сина Варахії, якого ви вбили між святиною жертовником. Істинно кажу вам. Усе це впаде на цей рід. Єрусалиме, Єрусалиме, що буваєш пророків, каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не бажали ось дім лишиться ваш порожній. Кажу вам, ви не побачите мене від нині, доки не скажете. Благословен Той, хто приходить в ім'я Господня. Тобі Господи, слава Тобі! Ім'я Отця і Сина, і Свята у Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на віки. Гори вам, книжники фарисеї, лицеміри. Говорить Господь через віки до нас. Гори вам. Змії, гадюче кодло, ви каже, будуєте пам'ятники пророкам, ви будуєте ті надгробки і кажете, якби ми жили в ті часи, ми б ніколи не стали тими, що вбивають пророків. Тим самим доказуєте, що це ваші батьки їх убили. Що це ваші діди прадіди І коли ми засуджуємо десь колись якусь історію так, е, нашої, минулої, минулої нашої історії, засуджуємо, засуджуємо якісь наші цілісторінки історії, людей, вчинки і так далі. Це наші батьки, це наші діди-прадіди. Тому не треба казати, що якби ми були, то би так не було. Ні, ви сьогодні є. І тому міняйте то, що можеш міняти сьогодні. Сьогодні суспільство має великий запит на переміни. Сьогодні наочно ми бачимо ціну брехні. Ціну продажництва, ціну підлабузництва, ціну наслідків корупції, яка як іржа нищить навіть сталь, іржа може знищити. І корупція це така, це, така, це така корозія, яка може знищити все, що хочеш, все, що би людина не збудувала, все піде на нівець. Яка би не була гарна машина, як вона починає ржавіти, все вона пропала. І тому ми сьогодні є ті, які є сьогодні. І жити сьогодні так, щоб діти, внуки не казали, якби ми були на їх місці, ми би так не поступили. Ми постійно спадкуємо спорченість наших попередників, наших. Тата, мами, діда, баби, прадіда і прапра... прапрадіда. Ми спадкуємо спорченість. Чому не хочете започаткувати порядність? Бо як ви скажете, що нема чого там наслідувати, нехай буде від вас. Почніть ви і війдете в історію і будете записані в книгу життя, якщо від вас почнеться щось добре. Почнеться від вас праведність. Почнеться від вас чесність. Почнеться від вас не продажність, а вірність. Будьте початком. Хай ім'я добре ваше ім'я, вашої родини, почнеться з вас. Почніть робити щось добре. І навчіть того дітей. І станете тими пам'ятниками не тим. Що були, а станете пам'ятниками тим, від кого почалося. Почалося щось добре, щось цінне, яке буде жити у віках. І чим більше ваша порядність буде твердо започаткована, тим довше ви будете жити в пам'яті. Всі будуть згадувати. Навіть може ім'я твоє не згадають. але те, що ми зробимо на землі, і одна людина унаслідує. Те, що ми добре зробимо на землі, і одна людина унаслідує, ти будеш написаний у вічну книгу життя. А якщо ти зробиш щось таке, як каже Ісус Христос, коли спокусиш одного з найменших братів моїх, то краще би тобі було не народитися. Краще тобі млинове на шию кинутися в море, якщо ти навчиш чогось поганого. Одного з найменших моїх братів. Тому почуйте це в Почуйте, що Господь каже до нас, наскільки деше ви чули, що в Євангелії Христос живав такі слова: змії, гадюче кодло. Фарисеї, книжники, лицеміри. Де ви ще чули, щоб Христос так говорив? Тут Він підкреслює, і ми можемо зрозуміти. Що це для нього є дуже важне. Бо він каже: я посилав до вас пророків, щоб вони позбирали вас, як кочка курчат збирає під свої крила. Але ні. Ви взяли того побили, того вбили, того каменували. Ви наскільки стали злі, що ви не приймаєте праведних. Ви наскільки стали спорчених, що не приймаєте лікарів душ ваших. Ви наскільки стали жорстокі, що ви на добро реагуєте, як на щось зле. Ви привикли валятися у багнюці, як свині. Ви привикли валятися у брехні. Брехня це територія диявола. Брехня це тим, чим диявол дихає. Будьте тими, від кого все почнеться змінюватися. Ту жертву, яку приніс Христос на Ологовці, то була кровава жертва. Не було такої частини тіла, з якого би кров не текла з Ісуса Христа. Руки побиті, прибиті цвяхами, на голові Терновий бінок, плечі, руки, ноги побиті нагайками. Це була кровава жертва. Ми сьогодні маємо окровавлену Україну, яка побита нагайками образно. Так що нема живого тіла на цілім, нема живого місця на цілім тілі України. Бо в кожним найменшому селі є, як не поранені, то загинувші, то ті, що воюють, ті, що плачуть, ті, які в полоні, ті, яких, ті які зазнали біди і тягру війни. І як жертва на обовці була прийнята для цілого світу, так жертва України. Буде прийнята для нас, для українців. Тому користаймось того і будьте учасниками народження тої нової країни, яка буде мати дуже багато людей, від яких почнеться інша держава, з якої схочуть брати приклад інші. Ви думаєте, це дуже якісь високі крилаті слова? Ні. Ці за високі за крилаті — це для тих, хто є спорчений. А для нормальних це і вернутися в нормальний стан. Для людини це не є щось таке велике, це вернутися в нормальний стан, бути людиною, бути чесним, бути добрим, бути справедливим, бути вдячним Богові, молитися. Це не є щось велике, це є нормальне. Це є приклад нормальної людини, заради якого Бог прийшов на цей світ. Він не прийшов з нас зробити святих, він прийшов з нас зробити нормальних. І дав нам ту можливість. Він нас відкупив, приніс велику жертву. І ми платимо велику жертву. Поучаствуйте в цій жертві, щоб ця жертва не була марна. Кажу вам, каже Господь. Ви не побачите мене віднині, доки не скажете благословений Той, хто приходить в ім'я Господнє. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава на